Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті п'ятдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І у нас така задача. Два акумулятори і три батарейки разом коштують двісті п'ятдесят дві гривні. Скільки коштує один акумулятор і скільки одна батарейка, якщо акумулятор коштує стільки само, скільки три батарейки? Добре, поїхали. Значить, знову ж таки, звертаю вам увагу. Позначаємо через ікс, ігрек те, що в нас питається. А в нас питається, скільки одна батарейка і один акумулятор. Давайте так, нехай. Ой, щось мене не захотіло. Нехай <laughs> гарно написати. Х чого? Скільки коштує? Значить, гривень, так, гривни коштує акумулятор. Тоді Y гривень коштує батарейка. Складаємо систему. Систему. Так, і з чого ми можемо скласти? Значить, у нас коштує разом двісті п'ятдесят дві гривні. Отже, звідси треба і виходити. Але скільки гривень ми не знаємо, а кількість ми знаємо. Значить, два акумулятори, це означає буде два помножити на х, так, плюс і три батарейки, тобто три ігрек, разом коштують, тобто коли ми множимо кількість на гривні, в результаті у нас виходить, скільки коштує, скільки заплатили, так? Дорівнює двісті п'ятдесят дві гривні. Далі у нас скільки так, так, так. Якщо акумулятор коштує стільки само, скільки три батарейки. Що це означає? У нас акумулятор ми позначали через Х, буде дорівнювати трьом батарейкам. три ігрек. Система. Ну що, тут <laughs> просто ідеально підходить метод підстановки, тому що у нас х вже виражений, тому спокійно можемо уперше підставити замість х три ігрек. Що це буде? два помножити на три ігрек замість х, плюс три ігрек дорівнює двісті п'ятдесят два. Ну і, звичайно, друге будемо писати без зміни. Х дорівнює три ігрек. Система. Рахуємо. два помножити на три це буде шість. шість ігрек плюс три ігрек дорівнює двісті п'ятдесят два. Друге без зміни. Х дорівнює три ігрек.
Система. Додаємо шість плюс три, зведення подібних, так, це буде дев'ять. Тобто дев'ять ігрек дорівнює двісті п'ятдесят два, а х дорівнює три ігрек без зміни. Рахуємо, y у нас дорівнює як невідомий множник, нам треба двісті п'ятдесят два поділити на дев'ять, а х записати без зміни. Ну, а тепер рахуємо. Отже, y у нас буде дорівнювати двадцять вісім, так, при діленні, а х буде дорівнювати, і відразу підставимо значення три помножити на двадцять вісім. Система. Y дорівнює двадцять вісім, у дужках запишемо гривень, так, і через y ми з вами позначали батарейку. Так, коштує батарейка. Так, а х дорівнює, давайте порахуємо. двадцять вісім помножити на три, це буде вісімдесят чотири. Так, вісімдесят чотири гривні. І це у нас коштує акумулятор. Акумулятор. Так, відповідь, я думаю, запишете самостійно двадцять вісім гривень і вісімдесят чотири гривні. А це буде розв'язок задачі. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за коментарі. І взагалі гарного вам дня. До побачення. Па-па.